Для мене абсурд — це щось, що таке якесь дивне, але все ж таки в межах реальності. А сюрреалізм для мене — це щось, що вже виходить за межі нашої реальності, і воно тебе не смішить, бо воно вже надто якесь, ну, надто не звідси, не знаю.
Мгм, мгм.
Просто щось манго, яке летить на космічному кораблі, ось в іншу галактику, і там на цій планеті, де мопси ростуть головами донизу і розпускають лапки, як крони. І на цих кронах ростуть черв'ячки. Ну, типу, щось таке вже далеко ми відійшли
Мгм, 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 мгм.
від гумору. І ми немов настільки не можемо собі це пояснити, що ми просто це кидаємо. А абсурд — це немов ти залишаєшся в цій межі, і мозок твій хоче прорахувати, що ж він закладає в цьому.
Типа елементи зрозумілі, але вони в якійсь такій комбінації, типа, що, да, типа, вони не на своїх місцях.
Да, і де, знаєш, ну, як на мене, мозок, він же ж дуже швидкий, і він там все обробляє там на підсвідомості, там щолкає і хоче пояснити все-все-все зрозуміти, щоб не було загадок навколо нас.
Мгм, мгм,
І ми там посилаємо манго в космос, і він такий: так, манго, може, це алюзія на Ілона Маска, може манго це щось екзотичне, це там якийсь фрукт, де зростає там, де тепло, а в космос, тому що там холодно, може, тут зараз буде якийсь... І знаєш, десь ми знаходимося, а потім далі, далі, далі нарощується, і мозок такий: та йди ти в задницю, все, я не хочу думати.
мгм.
От для мене це сюрреалізм.